Ви чуєте, яка чудова музика лунає? Давайте подивимось, що ж діється. Та це ж казкова країна. І я бачу, що до нас хтось вже поспішає.
Добрий день, діти! Тихше, тихше, не злякайте казки. Тільки той, хто вміє фантазувати, зможе потрапити в тридесяте царство добра, до якого я вас зараз запрошую. У цьому царстві живуть тільки добрі і ввічливі діти. Давайте привітаємося з казкою.
Дівчинко, а із якої казки ти прийшла до нас?
В казці зустрінете мене, де немало є добра. Гуси лебеді літали, братика мого украли. Довго я його шукала, добрих слів іще не знала і помилку виправляла. Ви впізнали мене? Як мене звати, діти?
Так, дітки, це, звісно, Оленка.
А із якої я казки? Правильно, я із казки «Гуси-лебеді».
Ми дуже раді тебе, Оленка, приєднуйся до нас. Діти, а ви добре знаєте цю казку? Давайте її разом згадаємо. Діти, як ви гадаєте, яку помилку зробила Оленка? Так, діти, Оленка залишила свого братика на самоті, а сама пішла з подружками гуляти. Чому гуси-лебеді змогли вкрасти Іванка? Так, дітки, він був маленький і не міг себе захистити. А чому Оленка пішла шукати братика? Оленка любила свого братика, і вона зрозуміла свою помилку, що не можна було його залишати одного, тому вона і пішла його шукати. Діти, скажіть, а хто з героїв казки старший за віком, Оленка чи її братик Іванко? Так, старша Оленка, а Іванка молодший братик.
А як ви вважаєте, кому було страшно, братові чи сестрі? Я з вами згодна, що було страшно маленькому братику, який потрапив до баби Яги. А як допомогли Оленці герої казки, із якими вона зустрічалася, коли шукала брата? У казці дітки Гуси-лебеді Оленка і Івасик були захищені кількома казковими персонажами та предметами. Так, дітки, коли Оленка з Іванком тікали, вони сховалися в печі. Піч допомогла їм сховатися від гусей-лебедів, що їх переслідували. Так, дітки, а яблуня дала притулок діткам, коли вони перечікували гусей. Я з вами згодна, що річка допомогла їм втекти, коли гуси-лебеді вже були близько, вона сховала їх за своїми водами. А ще їм допомогла кмітливість Оленки. Вона змогла обдурити гусей-лебедів, використовуючи різні хитрощі, наприклад, попросила їх почекати, поки вона з'їсть яблуко. Таким чином, Оленка і Іванко були захищені не лише магічними силами, але й завдяки власній кмітливості та підтримці інших казкових персонажів, які творили добро. А я впевнена, що кожен із вас так само зробив багато добрих справ. Після розповіді про добрі вчинки з'явилася казкова веселка. Скажіть, якому кольору відповідають добрі вчинки, на вашу думку? Я з вами згодна, мабуть, це жовтий, оранжевий та червоний колір. Ленка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Оціни вчинок казкового героя». Якщо казковий персонаж добрий, ми позначимо його веселкою, а якщо злий, то ми позначимо його дощовою хмаркою. Тож зараз запрошую грати добрих чи злих персонажів відзначати. Він звірят усіх лікує, від халепи їх рятує, і зайчат, і мавпенят, бегемотів та тигрят. Вилікує він за мить все, що в звірів заболить. Наш добрий лікар.
Айболить. Лікар Айболить добрий та турботливий, тому ви і подарували йому веселку. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хату відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хату повернув. Так, дітки, це коза дереза. Вона дуже погано вчинила, всіх обманювала і зайчика без хатки залишила. Тому ми їй не будемо дарувати веселку, а подаруємо дощову хмарку. Ну, а рак неборак отримав від вас веселку, тому що він прогнав козу і повернув будиночок маленькому зайчику. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Котик добрий, тому він отримує веселку, а лисичка зла, бо вона вкрала півника, і тому вона буде отримувати дощову хмарку. Працювала вона у хатці, танцювала у палаці. Є така у неї звичка – десь губити черевички. Так, дітки, це Попелюшка, дуже добра дівчина, яка робила багато добрих справ і дуже працьовита, тому і ви подарували їй веселку. Молодці, дітки, ви правильно оцінили вчинки казкових героїв. Дітки, а як ви гадаєте, що може стати символом доброти? Символом доброти, дітки, являється ваше сердечко. Воно велике і світле у людей, які творять добро. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити погану людину і зробити її доброю. Тож запам'ятайте, дітки, на доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також прояв доброти. Бо ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в лагоді та мирі жити.
Бо життя – це диво казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, на землі добро творити. А ви, дітки, всі молодці, до нової зустрічі!